І хоча я підрізав арочку цю майже ідеально, коли я приміряв двері і прихватив оцю штуку, тут я вже зачистив, тут я вже зачистив. Трішки треба було підняти її вгору, щоб тут опустити вниз. І тепер знову підрізаю, ставлю отакі штучки. Це із системи С В П для плитки. Сюди приклеїв шайбу на термоклей і оцією приспособою я вирівнюю тут, щоб воно було рівненько. І звідси потихеньку прихвачую, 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 далі підрізаю, ще прихвачую, ще підрізаю. І все в мене буде добре. Тут у мене трішки з запасом вийшло. Ну, нічого з цим не зробиш. Буде отак. Майже ідеально. Ну, але, звісно, під шпаклівку, тому що форма трішки відрізняється від заводської. Не я такий, Крокерхольм такий.